І зараз давайте подивимось матеріал, власне, про те, про що говорили Столтенберг та Порошенко і де відкрили нове представництво НАТО у місті Києві. Дивіться, будь ласка, матеріал.
Країни-члени НАТО націлені на продовження підтримки України в секторах оборони, держуправління і економічних реформ. Про це заявив під час офіційного візиту генсекретар НАТО Йенс Столтенберг. Також він зауважив, що на сході України продовжують гинути люди. Отже, Російська Федерація має почати виконувати безпековий блок мінських домовленостей, бо це єдиний шлях до врегулювання конфлікту.
Конфлікт і надалі забирає життя. Вже загинуло десять тисяч людей, в тому числі три тисячі цивільних. Очевидно, що режим припинення вогню не виконується, і ми занепокоєні зростанням загроз для спостерігачів О Б С Є. Російська Федерація повинна вивести тисячі своїх військових з України та припинити підтримувати бойовиків своїм озброєнням та управлінням.
Йенс Столтенберг розповів про те, як НАТО допомагає Україні вже сьогодні. Альянс надає сучасне обладнання для кіберзахисту, що украй важливо після масштабних кібератак двадцять сьомого червня. Вставив слово і президент України. Нагадав про схвалений нещодавно закон, який визначив мету нашої держави – повноцінне членство в Альянсі.
Ми створили дієздатні Збройні сили і зараз формуємо сучасні безпекові структури. Ми будемо продовжувати докладати активних зусиль з усього комплексу реформ, в тому числі і в секторі оборони і безпеки, з тим, щоб досягнути до дві тисячі двадцятого року відповідних стандартів НАТО.
Справлять сьогодні ще й новосілля. Відкриють нове приміщення представництва НАТО в Україні. За словами представників Альянсу, у новому домі і працюватиметься легше та ефективніше. Окрім цього, генсек зауважив, що блок НАТО завжди стояв на боці України і буде продовжувати працювати пліч-опліч із нею. Адже сильна і незалежна Україна – запорука безпеки усієї Європи.